Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Після звернення Путіна вивозять. Андрій Піонтковський вважає, що Китай може зіграти велику роль, забезпечивши особисту безпеку Путіну. С Ш А ведуть переговори з Китаєм, в тому числі про долю Путіна, його свити і сім'ї. Зокрема, вони можуть просити Пекін умовити кремлівського царя покинути країну. Про це розповів публіцист і політолог Андрій Піонтковський. Китай може зіграти велику роль, забезпечивши особисту безпеку Путіну. Він може взяти з собою Кабаєву, всіх кабаюнишів, кілька мільярдів і літаком надісланим кудись піти. Ось і зараз зайдуть якісь серйозні китайські і американські стратегічні переговори. Я думаю, що обговорюється наступне питання. Ну ось американці з вдячністю відзначають конструктивну роль Китаю в приборканні ядерного маніяка. Вони зіграли б не менш яскраву позитивну роль у завершальній стадії конфлікту, забезпечивши Путіну особисту безпеку і переконавши його наполегливо скористатися можливістю, сказав публіцист. Він вважає, що китайці запитують у відповіді згоду Сполучених Штатів на їх домінування в дуже великій частині євразійської території колишньої Російської Федерації. Багато хто пропонує форму тридцять восьма паралель. Я думаю, що напевно на зустрічі китайських і американських експертів можливо виник такий робочий термін меридіана, формальний поділ зони впливу в Сибіру між Заходом в цілому і Китаєм, по якому мовно вісімдесятому меридіану. Ось можливо введений в суспільну свідомість такий термін стане з часом не менш вживаний, ніж тридцять восьма паралель, сказав Піонтковський. Паралель з тим, що відбувається в Ростові та Москві, активізувався Китай. Колони техніки перетинають кордон в Хабаровську. Китай може скористатися тим, що Росія слабшає через Україну і того, що відбувається там всередині зараз. Зважаючи на це, китайці можуть спробувати взяти під контроль східні території Р Ф, і, очевидно, це і почалося. Аналітики зазначають, що Китай нині ледь приховує зневагу до Російської Федерації. Азійська Р Ф відкрита для захоплення і ніхто не здійме великого шуму, йдеться в повідомленні. Форбс зазначає, що такий розвиток подій вірогіднішим, ніж військову операцію проти Тайваню. Налаштовані на експансію китайські націоналісти здатні миттєво підірвати нинішнє зближення Р Ф і Китаю. Підстави конфлікту глибокі. Китай та Р Ф сварилися та боролися через свій спільний кордон протягом століть, йдеться у публікації. Видання наголошує, що військова репутація Росії нині суттєво підірвана, а російська армія змушена випрошувати зброю в Ірану та різношерстої групи колишніх радянських республік. Це свідчить про те, що в Росії мало що залишилося для стримування китайської військової агресії. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.